Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. Вітаю. Час дізнаватися про головне за добу. Тренувальні сирени. На Прикарпатті розпочалось тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації. Проходитиме воно тричі на тиждень в понеділок, середу та п'ятницю. Це технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком та вібрацією телефона під час їх отримання. Тестуватиметься дана система до жовтня, а надалі перейде у систематичний режим. Тому передаватиме сигнали оповіщення про всі загрози виникнення надзвичайних ситуацій. В Івано-Франківській громаді розпочалася підготовка до зими. У навчальних закладах замінюють системи опалення, працюють над пунктами обігріву. Не зволікають у підготовці й комунальники. Наша Ольга Гриців дізнавалася, чи вистачить спецтехніки для розчищення дорог та чим посипатимуть тротуари цьогоріч.
Готуй санчата влітку. Франківські комунальники активно готуються до зими. Якою вона буде для франківської громади? Чи вистачить очисної техніки та посипної суміші? Дороги Івано-Франківська цієї зими прибиратимуть довше. Причин кілька. Одна з головних – зменшення кількості очисної техніки.
З дев'яти одиниць техніки комбінованої, яка, власне, і посипала, і прибирала, три одиниці є вилучені. Причому вилучені найновіша техніка. Відповідно, ми маємо на сьогоднішній момент шість е, таких одиниць, плюс вилучено ще два трактори. Це теж є м, проблема, тому що вони використовувалися для прибирання пішохідних зон, тротуарів. Е, але будемо виходити з того, що є.
Ще одна проблема, каже директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак, зменшення кількості працівників.
чотирнадцять працівників муніципальної дорожньої компанії на сьогодні так само захищають нашу країну в лавах З С У. Це досить багато, враховуючи, що більшість з них, власне, саме залучалися до прибирання в зимовий період.
Стосовно посипної суміші, а це, зокрема, солі, то її, розповідає Михайло Смушак, встигли закупити до початку війни. Щоправда, цього буде недостатньо, тому планують купувати ще, але вже з-за кордону.
Вдалося закупити сіль. І дуже добре, тому що вартість самої солі на сьогоднішній день вже в декілька разів є вищою, ніж вона була до війни. І плюс в наявності є дуже мало, тому що родовища були на сході країни.
Ну і складно загалом її довести. Ми зараз додатково ще плануємо придбати інертних матеріалів для посипання. Зокрема, хочемо придбати спеціальні речовини, якими ми раніше не посипали за кордону, але активно вони використовуються в інших країнах європейських. Раніше вони були фактично вдвічі дорожчими за сіль. Цього року вони виходять вже вдвічі дешевшими за сіль.
Відтак Івано-Франківське комунальне підприємство «Муніципальна дорожна компанія» закупило майже вісімсот тонн піщано-соляної суміші та понад дві тисячі тонни технічної солі. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Поблизу міста Надвірної зареєстрували землетрус. Підземні поштовхи були магнітудою дві цілих дві десятих бала за шкалою Ріхтера. За класифікацією землетрусів його віднесли до невідчутних, оскільки за розрахунками інтенсивність коливань була нижче межі чутливості. До слова, впродовж дві тисячі двадцять першого року з території Надвірнянського району Івано-Франківської області було зареєстровано дев'ять землетрусів. Далі розкажемо про те, як минув перший навчальний тиждень в умовах війни в Івано-Франківській громаді, скільки класів навчається в онлайн-форматі, а скільки у змішаному та як діти перенесли сигнал тривоги без батьків. Докладніше про все за мить.
В Івано-Франківській громаді сімсот тринадцять класів навчаються онлайн, п'ятсот десять за змішаною формою навчання. Про це повідомляють у Департаменті освіти і науки міської ради. Ще триста тридцять один клас навчається в очному форматі, що орієнтовно складає третину від усіх учнів громади.
Щодня міняється інформація. На екрані ви бачите таблицю станом на п'яте вересня на ранок. Щодня департамент змінює і оновлює дані, адже батьки обирають різні форми навчання. До прикладу, після сьогоднішньої тривоги зранку деякі батьки вирішили вести дітей онлайн.
В свою чергу голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків наголосив, до першого жовтня всі навчальні заклади мають бути відчинені.
Мене не цікавить, як блоки, це, маєте все закласти і все відкрити. А чи будуть ходити батьки, чи не будуть, то це вже їхні, вони хай вирішать, чи будуть ходити, чи не будуть.
До першого жовтня справимося.
Ну та, ну, як ми вже півроку війна. Ну, та вона не закінчиться за день, за два. Навіть діти ходять десь онлайн, десь змішано, десь е, офлайн. Вже, ну, але важливо, щоб це працювало.
Ще одне питання, яке повинно вирішитись, за словами Руслана Марцінківа, робота комунального транспорту під час повітряної тривоги. Гостро воно стало тоді, коли діти пішли до школи.
Друге, що мене турбує, це з транспортом. Голутяк, Смушак, Гіглюк.
Ви або визначитесь, або у вас транспорт їздить, або не їздить. Ви півроку не можете прийняти рішення. То, що ви це, приватники їздять, ви не їздите, бо ви не хочете брати на себе відповідальність. Хто не хоче брати на себе відповідальність, є інша дорога.
Нагадаємо, в Івано-Франківську три навчальні заклади працюють в онлайн-режимі, решта у змішаному форматі. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Про хід цьогорічного освітнього процесу у Богородчанській територіальній громаді нам розповів її очільник Ростислав Заремба.
Очевидно, ніхто не має досвіду організації навчального процесу в умовах військового стану, але ми зробили все можливе для того, щоб діти навчалися в тих умовах, які відповідають критеріям безпеки, і тому по кожній школі рішення приймається індивідуально. Хтось навчається в умовах очного навчання, хтось дистанційного, хтось змішаного. В частині шкіл, зокрема наших Богородчанських, ми прийняли рішення, що навчання буде у змішаному форматі, бо ми маємо дійсно фантастично красиві, дуже класно спроєктовані школи, і перший ліцей, і другий ліцей, але вони ну, ніяким чином не відповідають критеріям безпеки, тому молодші класи будуть навчатися на базі музичної школи і старої школи або відділу освіти, а старші класи будуть навчатися в форматі онлайн. Така сама ситуація з нашими дошкільними закладами. Ну, тобто всі максимально е, вимоги безпеки ми е, виконали, десь ще роботи продовжуються, і там навчання вже буде ну, відновлено в форматі офлайн найближчий тиждень, можливо, два. От, е, зичу всім оптимізму, твердої віри в нашу перемогу.
Ароматна кава та смаколики. Вимушений переселенець з Харкова Сергій Шуба через війну переїхав до Івано-Франківська. А тут здійснив свою давню мрію, відкрив затишну кав'ярню. Про свій шлях хлопець розповів нашій Юлії Торконяк.
Переїхав з Харкова та ризикнув розпочати власну справу у Івано-Франківську. Сергій Шуба народився у Чернігові. Однак повномасштабна війна застала його в Харкові, де він навчався у політехнічному інституті.
Коли це сталося, почалася війна, ми були в гуртожитку, жили там протягом десяти днів, перебували. Ми організувалися на, по групкам, нас було вісімдесят чоловік приблизно. Ми поділилися по групам, хтось купляв їжу, хтось прибирав, хтось готував, хтось чергував на виходах, хтось ще щось. Ну, коротше, усі, усі були свої справи. Отже, Так ми жили десять днів.
Та обстріли Харкова посилювались, тож студентів попросили якомога швидше евакуюватись.
Поїхали на вокзал, от, і евакуаційною електричкою Харків-Тернопіль спробували виїхати. От, доїхали ми так до... Через дванадцять годин ми були тільки в Білій Церкві. А, то був жах, не було місця в потягу, багато, дуже багато людей, не було нормальної вбиральні, було дуже спекотно, не було води.
У Білій Церкві довго не вдавалось сісти на інший потяг. Усі були переповнені і навіть не відчиняли двері. Та студентам пощастило.
Це був останній потяг в той день. А, також була така ж сама проблема, що не відкривали. Ми побачили силует в тамбурі, постукали, нам відчинили двері, от, і ми а, зайшли. От, ми сиділи спочатку в тамбурі, була, потім стало дуже холодно, ми перемістилися до, біля вбиральні на речах. Ну, було дуже весело, а, якось вже було байдуже, на чому ти сидиш, де ти саме сидиш. А, просто була місія виїхати і все.
Потягом студенти добрались до Львова, однак у перші дні повномасштабної війни місто було переповнене. Тож поїхали далі – у Івано-Франківськ.
Нам дуже допоміг наш ректор, він домовився з адміністрацією Нафтогазу, щоб нас поселити в гуртожиток також.
Сидіти без діла Сергій не хотів. Спочатку хлопець влаштувався у кав'ярню. Згодом на замовлення закладів харчування почав готувати сендвічі. Утім, Сергій завжди мріяв про власну кав'ярню, тому впевнено почав реалізовувати ідею.
Взяв всі заощадження і починав все робити, всі ремонти, там все-все-все самі, там носив там сам будівельні матеріали. Ну, коротше, все робили самі, бо щоб економити там, чи щоб зробити максимально приємне місце.
Вже за місяць, розповідає Сергій, кав'ярня була готова приймати клієнтів. І зараз тут, окрім смачної кави та десертів, можна почитати книги.
У нас діє букшерінг. Ми хотіли другий поверх. У мене по задумам був для людей, що працюють, і людей, що хотіли відпочити з книжкою. От. Тому ми зробили букшерінг. Також можна а, залишити книгу просто, і ви отримаєте подарунок каву або якийсь класичний напій, щоб поповнювати це зроблено для того, щоб поповнювати поличку.
А ще у кав'ярні можна весело провести час з друзями, граючи настільні ігри. Тут їх є кілька – «Хто я», економічна гра «Моно», «Уно» та «Дженга». Колекцію Сергій обіцяє поповнювати. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологічні та розвантажувальні тренінги. Незалежна міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» проводить майстер-класи та консультації на Коломийщині. Вже кілька тижнів працює у Печеніжинській громаді. Богдан Малецький розповість про все докладніше.
На зустрічі із тимчасовими переселенцями панує камерна домашня атмосфера. Веде заняття Олександра. Пропонує присутнім відкритися і активно брати участь у процесі. Цього разу мова йшла про те, як допомогти дітям долати стреси.
Ми так багато говорили про виховання, про дітей, про наслідки ну, стресу для дітей і таке інше. Я сьогодні приїхала з матеріалами, в принципі, для дітей, що ми можемо зробити для того, щоб їм допомогти. Ми дуже багато розмовляли, як діти реагують на стрес і як це може їм нашкодити в майбутньому, вже в дорослому житті, що таке психотравми і таке інше.
Ольга Потапенко приїхала зі Слов'янська до Печеніжина п'ять місяців тому. До цього часу спочатку мешкала в Ужгороді. Однак тепер тішиться з того, що переїхала на Прикарпаття. Зізнається, що саме на таких заняттях вона відпочиває і намагається забути про ті страхіття, які творилися на сході країни. Принесла і свої вироби із глини, які виготовила на минулому занятті, щоб їх розмалювати.
Мені дуже подобається. Мені подобається сам психолог Женя. І ми розслаблюємося. Ну, ліпиш, ліпиш, і як будто би щось витягує з тебе оцей біль, знаєте, от це, ну, чувство якесь, ну, тривоги, да, чувство тривоги уходить.
Тривоги?
Не знаю, ну мені так ліпше.
Керівниця місцевого відділу культури каже, що сама із задоволенням приходить на заняття, а найбільше її тішить те, як люди, що пройшли крізь жахіття війни тут, відкриваються і стають більш щасливими.
Вони дуже цікаві, вони надзвичайно цікаві і унікальні тим, що людина, яка приходить і ну, відбуває, є присутня на цьому майстер-класі, вона може ті всі страхи, ті всі агресії, пережитого навіть з дитячих років, вона виводить це все наверх, і це можна розповісти, розказати і от залишити той, той весь негатив у тій роботі, які вони самі створюють.
Цього разу на занятті виготовляли ляльки-мотанки, а потім всі мали нагоду індивідуально поспілкуватися із психологом. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Бізнес в умовах війни має працювати, і свій подальший розвиток саме на Прикарпатті бачить підприємство кабельної продукції, котре переїхало із Запоріжжя. Про поставлені цілі виробництва Мар'яна Джерч розкаже.
Виробництво мідного кабелю із Запоріжжя релокувалося на Прикарпаття, адже саме тут завод кольорових металів знайшов потрібне приміщення площею чотирнадцять тисяч метрів квадратних. Підприємство кабельної продукції працює на ринку уже понад тридцять років. Тут, на Франківщині, завод уже запустив першу чергу виробництва із обладнанням, яке імпортоване з Німеччини.
Зараз ви можете побачити перший етап релокованого обладнання. Наразі В роботі знаходиться вісім єдиниць обладнання, а взагалі то їх буде тридцять дев'ять. Релоковано сюди і запущено. На цьому майданчику буде виготовляти кабель переважно для експорту в страни Є С. Чому підійшла ця локація? Бо тут є корпуси, які, ну, пристосовані під виробництво кабельно-проводникової продукції.
Завод готовий навчати людей та вибудовувати з ними трудові відносини. Наразі тут уже працевлаштовано понад шістдесят людей.
Практично із перших тижнів війни обласна державна адміністрація, департамент економіки, наша команда працювала над тим, щоб допомогти підприємствам, які потребують релокації в більш безпечні регіони, допомогти з переїздом, з пошуком нової локації, офісних приміщень. І це були дуже різні підприємства, починаючи із таких легких, так би мовити, для переміщення компаній ай ті-сектору, яких ми перемістили дуже багато, порядка двох тисяч працівників ай ті компаній. Так само було дуже багато релоковано промислових підприємств, як от те, яке, де ми зараз знаходимося. І дуже важливо цей процес продовжувати.
Адже нині одне із пріоритетних завдань, кажуть чиновники, створити належні умови для успішної релокації великої кількості підприємств до нашої області.
Оскільки створюються нові робочі місця, це можливість працювати тут в нас, на своїй землі, на Прикарпатті. Тому ми, звісно, радіємо, що підприємства релокуються до нас. Релокованих більше п'ятдесят підприємств приїхало в нашу область. Відповідно, створюються нові робочі місця. Також, що важливо, що ці підприємства, які перевезли за допомогою Міністерства економіки техніку до нас, які привезли обладнання, вони тут знайшли складські приміщення, виробничі приміщення, і вже навіть після закінчення війни вони будуть залишатися тут, працювати в нашій області.
Наразі виробництво уже запланувало переробляти до п'ятисот тонн міді в місяць та забезпечити роботою понад три сотні працівників. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Повернулись переможцями. В Угорщині завершився чемпіонат світу серед молоді та юніорів до двадцяти трьох років з веслування на байдарках та каное. На цих змаганнях прикарпатські спортсмени вибороли золоті та бронзові нагороди. З чемпіонами поспілкувалася наша Юлія Торконяк.
Два золота та три бронзи. Прикарпатські спортсмени здобули нагороди на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів до двадцяти трьох років з веслування на байдарках та каное. Із медалями повернулась й франківка Ірина Федорів. Першість спортсменка здобула у каное-міксі. Каже, ця перемога стала для неї несподіваною.
Зі старту ми їхали е, четверті, п'яті. І лише на останніх ста метрах ми змогли догнати екіпаж, який був перший, це була Португалія, і їх обігнати. Я дуже вдячна своєму напарнику, тому що от, е, ну, на фініш уже сил не було, але він як почав кричати фініш, і я розумію, що він додає, і я також повинна додати, щоб, ну, отримати золото.
Ще дві медалі на чемпіонаті світу завоював Віталій Пристай. Золото спортсмену вдалося вибороти у каное четвірці. Бронзовим призером хлопець став у каное двійці.
Настанови тренера виконали на максимум. Тренер дуже задоволений, особливо після золотої медалі. Але щодо бронзової в мене є деякі претензії. Ну, тобто я вважаю, що ми не повністю реалізували свій потенціал. Можливо, завадила погода, можливо, щось психологічно не так. Ну, але я вважаю, що ми могли і заслуговували на срібну нагороду.
Ксенія Романчук на змаганнях фінішувала третьою і виборола бронзу. Зізнається, своїм результатом незадоволена, однак це тільки мотивує працювати більше.
Не вистачило більш командної роботи, тому що сили в нас були і можливості в нас також були, просто трішки командної роботи, командного духу не вистачило для перемоги. А це рахується найважливіше – бути командою. Також були в двійці. В двійці в нас могла бути медаль. Ми спокійно йшли другі усю дистанцію, а за двадцять метрів до фінішу трошки зупинилися через те, що просто вже трішки стало важко, трош-, трішки стало погано, вже там в очах темніло, <laughs> руки позабивалися, просто вже не відчувалось тіло, і тому вийшло так, що ми зупинилися. Але це стало нам уроком в житті, що є над чим працювати.
Тренер спортсменів Микола Періг виступ своїх підопічних оцінює на найвищий бал. Каже, вони показали себе якнайкраще.
Пристай Віталій – це для нього перші такі змагання. От, він, якби, скажімо, дебютував і на чемпіонаті Європи в цьому році, і чемпіонат світу. Це досить такий високий результат. Дівчата вже брали участь в минулому році. Вони та-, також в минулому році були призерки чемпіонату Європи, призерки чемпіонату світу. Якби вони вже розуміли відповідальність і статусність змагань, куди вони їдуть і з ким їм прийдеться боротися.
Це був останній чемпіонат цього сезону. Далі спортсмени відпочиватимуть, а за місяць продовжать тренуватись та готуватись до змагань. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими видався цей день на Прикарпатті. Про нові розслідування, які розкриють ситуацію зі злочинною торгівлею органами в Китаї, умови членства в Є С для Грузії, як вдалося зберегти торішній сніг на гірськолижному курорті в Німеччині і не тільки, розповім після короткої перерви. Не перемикайте.